Добрий день, шановні! Продовжуємо логічну англійську. Правопис, друге заняття. Коли однієї замало. Подвоєння приголосних перед суфіксом. Минулого року я вам показувала відповідність коротких та довгих голосних звуків і вплив на них німої «і». Якщо забули, передивіться урок номер один. А тепер продовжимо. Дивіться, що в нас є. Є слово hop. Пам'ятаєте, коли голосна підперта приголосною, вона вимовляє короткий голосний звук hop. Але якщо ми додаємо німу і, отримуємо hope, такий самий звук, як назва літери в алфавіті. Той самий ефект ми отримуємо, додаючи такі популярні суфікси, як ed або ing. І все чудово працює, коли в корені довга голосна A, E, O, I and U. Hoped, hoping, riding, naming, tubing. Все те саме зберігається. А тепер дивіться фокус. Маємо слово hop – стрибати, hope – надіятися, hop – стрибати. І нам потрібен суфікс минулого часу – стрибав. Ми його додаємо, і що виходить? Додаємо суфікс ing, і що виходить? Така сама халепа. Ми не можемо розрізнити hope у минулому часі, hoped, і hop у минулому часі. Тепер вони звучать однаково. Hoped, hoped. Hoping, hoping. Неможливо відрізнити. Саме тому є правило подвоювати приголосну перед цими суфіксами. Подвоїмо p і отримаємо hopped. Подвоїмо p і отримуємо hopping. Навіть якщо в слові немає двійника, з яким можна переплутати, ми все одно дотримуємося того самого правила. Подвоїмо приголосну через те, що слово не можна буде впізнати. Rid, ridding. Rid – позбутися. Ride – їхати верхи. Hug, hugging.
Chat, chatting. До речі, подвоєні приголосні вимовляються так само, як неподвоєні, на відміну від української мови. Додайте до цього списку, будь ласочка, ще суфікс y. Він має такий самий вплив, як ing та ed. Kitty, daddy, savvy, floppy. Kitty – кошеня, далі татко, досвідчений і крислатий, наприклад, капелюх. Англійський правопис не найлегший в світі, але в ньому є своя логіка, тож не складаємо руки, вивчаємо той правопис. Якщо маєте проблему з якимсь капусним словом чи правилом, пишіть мені у коментарях. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Oksana Germakovski.